Для того, щоб перевірити результати виконаних учнями завдань, на платформі Pearson English Connect перейдіть на вкладку Assignments. Оберіть групу, чиї завдання ви хочете перевірити у фільтрі ліворуч. У полі Select Group Class натисніть Groups. Оберіть потрібну вам групу зі списку та натисніть Apply. Оберіть завдання, що вас цікавить, та натисніть на Details поруч із назвою завдання. Активне завдання, над яким ще працюють учні або виконують роботу над помилками, буде у статусі Ongoing. Ви також можете побачити, хто із учнів ще не почав виконувати завдання, працює над ним, відправив результат вчителеві на перевірку, завершив роботу над завданням і воно було перевірено вчителем. Архівовані завдання, деталі завдання, коли його було задано і коли завершується термін здачі завдання, і загальну оцінку роботи всієї групи або класу учнів у відсотках. У вкладці Resources ви знайдете перелік вправ, які було задано учням. Нижче ви побачите список всіх учнів, хто вже виконав завдання. У вкладці Scores ви також можете переглядати детальний звіт оцінок кожного учня у кожній заданій вправі, кількість помилок, яких вони припустились, та загальний час, витрачений на виконання кожної вправи. Поверніться на вкладку Students. Натисніть на Details поруч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його прогрес у виконанні завдання. Тут ви побачите результат обраного учня у відсотках, час, який він витратив на виконання завдання, а також загальний результат усієї групи учнів, повідомлення, які надіслав вам учень у чат. Нижче у розділі Lessons натисніть на трикутник поруч із назвою вправи, щоб побачити детальний звіт роботи учня, його результат у відсотках, кількість спроб виконання завдання, кількість помилок у останній спробі та суму помилок за всі спроби виконання завдання. Для того, щоб детальніше переглянути результат виконання вправи учнем, натисніть на Preview поруч із його назвою. Завершивши перегляд завдання, натисніть Exit. Тепер ви можете надіслати учневі повідомлення, що стосується виконання завдання, Або призначити йому нову оцінку, натиснувши Manual Grade. Збережіть нову оцінку, натиснувши Save. Поруч із оцінкою учня з'явиться сповіщення Modified by Teacher. Натисніть кнопку «Назад», щоб повернутись на попередню сторінку. Якщо учневі потрібно буде допрацювати якісь частини завдання, щоб покращити власний результат або виконати роботу над помилками у письмовому завданні, оберіть учня та поставте галочку поруч із його ім'ям та натисніть кнопку Mark as ongoing again. Учень зможе продовжити роботу над завданням, навіть якщо термін його дії вже завершився. Якщо, на вашу думку, учень завершив роботу над завданням і від нього не вимагається повторної роботи над ним, обравши учня, натисніть на кнопку Mark as Completed. І учень більше не зможе виконувати роботу над завданням або покращувати власний результат. Якщо всі учні групи впоралися з завданням, надіслали результати роботи вчителеві і виконали роботу над помилками, натисніть на Action Mark as Done. Завдання буде вважатися виконаним і відображатися у статусі Completed. Натисніть на кнопку «Повернутись назад». Поставте галочку поруч із назвою завдання та натисніть на кнопку Mark as Done. Таким чином, учні в своєму аккаунті більше не будуть бачити сповіщення про необхідність виконання завдання, і воно буде доступне лише для перегляду результатів, але не для виконання. Тепер ви можете успішно задавати та перевіряти виконані завдання на платформі Pearson English Connect.